Radio U A Chicago.
І от, власне, перша новина про те, що президент США Джо Байден попередив, що ядерний удар з боку Північної Кореї та Сполучених Штатів чи їхніх а, союзниках стане кінцем режиму Кім Чен Ина. Про це повідомляє агенція Bloomberg. Американський лідер сказав, що ядерна атака буде неприйнятною і призведе до кінця будь-якого режиму, який зважиться на такі дії. Зауважимо, США двадцять шостого квітня вчора анонсували нові зусилля для захисту Південної Кореї від ядерної загрози. Зокрема, на території країни планується розмістити ядерні підводні човни, і це відбудеться вперше за останні десятиліття.
Направду, для ворогів Сполучених Штатів зараз чи не найкращий час завдати удару по Штатах, оскільки вся їхня сила, весь їх фокус, переважна більшість його спрямована на підтримку України, на війну проти Росії. І такі, як е, Китай, як е, Північна Корея, як Іран, як інші країни, які мають диктаторські вподобання, вони можуть спокійно завдати шкоди і завдати удару по Сполученим Штатам.
І, до речі, дуже сумно, що, власне, вже після початку війни в Україні активі... активізувалися ці країни, які погрожують постійно і ядерною зброєю. І в мене таке враження, що цей світ просто е, зійшов з розуму насправді.
З розуму, та. Ну, одне, одне зло породжує інакше зло. Бачимо, що Путін розв'язав руки багатьом світовим диктаторам, диктаторським режимам, і вони спостерігають, вони спостерігають за тим, що відбувається, власне, в Україні. Якщо Путін до цих пір є непокараний належним чином, якщо його поплічники спокійно подорожують Європою, відкривають бізнес в тому самому Лондоні, і він ефективно працює, то чому тоді тій самій Північній Кореї чи десь в Китаї не можна, власне, дозволити собі таку заяву, що ми хочемо завдати ядерного удару по Америці? Ну, а що вони зроблять? Якщо вони так кволо зволікають з рішенням по Росії, то чому вони мають поспішати з рішенням по Китаю?
Я не думаю, що США витрачає багато фінансів і того всього іншої зброї Україні. Я думаю, що для себе вона точно залишила після всіх цих різних е- диверсій.
Ні, це, це зрозуміло, так. Але, але все ж таки, коли тебе з двох сторін атакують, коли ти ведеш одну лінію, а маєш один фронт з Росією, а тут тебе ще з іншої сторони, можливо, не зовсім очікувано, хоче і Китай якось а, вколоти, скажімо так, і десь там в спину тобі ще стукає Північна Корея, ну це направду важко.
Зачекай, це велика країна, п'ятдесят один штат. Є губер...
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ти вже хотів зарахувати Україну до Америки, але ні, Вадим, п'ятдесят штатів поки що.
Ні, Гаваї і Аляска це не рахується як п'ятдесят один.
Це п'ятдесят штатів. Ми після ефіру поговоримо з тобою, пройдемо географію.
Добре, в кожному є губернатор. Ну, все, будуть працювати.
Легко сказати, але насправді все централізовано, хоча і децентралізовано, але в військовій справі все централізовано, і є один е, центр управління і прийняття рішень.
Radio U A Chicago.